Доброго ранку, ранок на Тисі продовжується. Я у нашій студії зустрічаю Василя Попотюка Скрипаля, віртуоза, фронтмена і засновника всесвітньо відомого гурту «Папа Дюк». Доброго ранку. Пане Василю, як прокидаєтеся тепер в Україні?
Добрий ранок.
Чи звикли вже прокидатися в Україні?
Так, і прокидаюсь супер, бо дуже приємно прокидатися з приємним настроєм і з дуже хорошою кавою. Я дуже люблю каву.
Бувало таких ситуацій, що безпосередньо саме під час виступу ви міняли програму, трохи змінювали репертуар, керуючись глядацькою аудиторією, яка прийшла.
Про курйози запитуємо вас.
Та.
Під час виступу, як правило, ні, але накануні виступу буває, тому що нас окружають люди, з якими ми співпрацюємо, наприклад, там соліст захворів, ну все може бути в житті. З любої ситуації виход є. Саме головне не впасти з підставки, щоб фонарі не лопали.
Володимир Співак у нас гість, який любить багатогранну музику. А який стиль музики подобається закарпатцям і ужгородцям, пропонуємо дізнатись вам із наступних експрес-опитувань. Відразу після них повернемося обов'язково до спілкування з нашим ранковим гостем. Доброго ранку, ну а ми продовжуємо. У нашій студії з'явилася перша ранкова гостя. Це Ілона Тимко, студентка другого курсу відділення туризму Ужгородського національного університету. Доброго ранку.
Там тарарам.
Там будемо сьогодні спілкуватися з нею про залізничний туризм. Коли захопилися ним? І що це таке взагалі залізничний туризм? Чи існує він на теренах Закарпаття? Отож, смс-повідомлення. Яку роль відіграє спорт у вашому житті? В моєму житті спорт відіграв важливу роль. Тепер у своєму віці не маю ніяких болячок. Навіть інколи збираємось в залі, бігаємо в футбол, написав Степан. Бігаю вранці і завдяки цьому почуваюсь чудово. Заряд енергії на весь день. Виключення дощова погода. Тоді біг відпадає, написала Юля. Ще одне смс-повідомлення. Теж колись займалась бальними танцями і жодного дня не шкодувала. Здоров'я, рівна спина, осанка, все в порядку. Скоро і свою доньку віддам в школу танців. Гарного усім дня, написала Надя. Надя, і вам бажаємо теж гарного дня. Спорт – це круто, спорт – це клас, займайтесь ним і він врятує вас, написав Вася в такій віршованій формі. Тобто займайтеся всі спортом, дорогі друзі, все буде у нас чудово. Важливо, дуже мені цікаво почути вашу думку. Чи є на нашому українському медіапросторі такий продукт поєднання, скажімо, про телебачення, давайте зараз ми працюємо на телебаченні, поєднання саме якості і комерції? Ідеальний комерційний продукт і ідеальний якісний продукт.
З інтернет-ресурсів,
З телеканалів.
з телеканалів, на жаль, можна говорити тільки про наші монстри загальнонаціональні, відомі вам, які є найбільш рейтингові.
Угу.
Вони, і то дехто каже, що там трошки ще вони не повністю себе окуповують, хоча мільярди, які вони приносять, мали би все покривати, в тому числі великі проекти і нові запуск нових реальних шоу, ток-шоу і так далі. Тобто це...
Ну, але продукт можна вважати, їхній продукт можна вважати цілковито якісним.
Ні, телебачення за своєю природою є розважально орієнтованим.
Серйозні передачі, вони йдуть з ефіру. Така природа телебачення. Природа телебачення – це кліпова природа, імідж, динаміка, колажність, швидкість. Це все-таки розвага, це інфотеймент, тобто це є інформація і розвага, прикладом чого є ця ваша чудова передача. Розважати і дати якусь цікаву інформацію.